Котики – це не просто милі пухнастики, вони неймовірно різноманітні. Давай подивимося на 15 фактів про породи котиків. Підпишись і підтримай український контент. Сіамські коти люблять розмовляти з людьми і дуже голосно муркочуть. Мейн-куни – одні з найбільших домашніх котів, їх вага може сягати 10-12 кілограмів. Британські короткошерсті відомі своїм плюшевим тілом і лагідним характером. Бенгальські коти виглядають як маленькі леопарди, але дуже дружелюбні. Абіссінські коти – одні з найактивніших і найрозумніших порід. Перські коти – символ розкоші, їхня довга шерсть потребує щоденного догляду. Руські блакитні славляться своїм м'яким сірим хутром і спокійним характером. Сфінкси зовсім без шерсті, але дуже теплі і ласкаві. Орієнтальні коти дуже рухливі і соціальні, люблять увагу людей. Рагдоли стають живими плюшевими іграшками, коли їх беруть на руки. Шотландські складчасті коти мають унікальні складки на вухах, що робить їх дуже миловидними. Бірманські коти – священні коти, відомі м'яким характером і красивими лапками з білими шкарпетками. Тойгер – порода, виведена, щоб нагадувати маленького тигра. Манкс – безхвості коти, яких вважають символом удачі на острові Мен. Японський бобтейл, їхній хвіст схожий на помпон, і вони вважаються щасливими котами. Кожен котик унікальний і має свій характер. Пиши в коментарях, яка порода тобі подобається більше всього.